В Україні у неділю двадцять восьмого травня спостерігатиметься мінлива хмарність. У низці областей пройдуть короткочасні дощі, місцями з грозами. Температура вдень на півночі і заході становитиме до двадцяти трьох градусів тепла. На решті території повітря прогріється до плюс двадцяти шести градусів. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. Мінлива хмарність у південній частині, східних, Дніпропетровській і Кіровоградській областях короткочасні дощі, місцями грози. На решті території без опадів. Вітер північний, північно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура у північних та західних областях вночі від шести до одинадцяти, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. На решті території вночі від одинадцяти до шістнадцяти, а вдень повітря прогріється від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла, зазначають синоптики. У Києві та Київській області опадів не передбачається. Температура у столиці вночі близько десяти градусів, а вдень від двадцяти до двадцяти двох. У регіоні буде вночі від шести до одинадцяти, а вдень повітря прогріється від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. За прогнозом синоптиків, мінлива хмарність переважатиме в Україні і в наступні два дні. На Закарпатті, у Карпатах, південних, південно-східних областях тридцятого травня й у східній частині країни очікуються невеликі короткочасні дощі та грози. На решті території без опадів. Температура вночі від восьми до тринадцяти, на півдні та сході до шістнадцяти градусів, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. тридцятого травня у східних, південно-східних областях та в Карпатському регіоні від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. У Києві й столичному регіоні двадцять дев'ятого — тридцятого травня мінлива хмарність, без опадів. У столиці температура вночі становитиме десять-дванадцять, вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів. По області буде вночі від восьми до тринадцяти, а вдень повітря прогріється від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Синоптики попереджають, що двадцять восьмого — тридцятого травня в західних, крім Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької, північних, Вінницькій та Черкаській областях і в місті Києві переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. За прогнозом, тридцять першого травня – першого червня опадів не передбачається. Лише місцями у південно-східній частині України та Карпатському регіоні вдень тридцять першого травня в Україні короткочасний дощ та гроза. Температура вночі від дев'яти до п'ятнадцяти, на півдні до сімнадцяти градусів. першого червня у західних та північних областях від шести до дванадцяти, вдень від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. У південній частині тридцять першого травня і в центральних областях повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла. У Києві та області в ці дні без опадів. Лише вдень тридцять першого травня місцями пройде короткочасний дощ та гроза. Температура у столиці вночі тридцять першого травня від дванадцяти до чотирнадцяти, першого червня від десяти до дванадцяти, Вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох. По області вночі тридцять першого травня стовпчики термометрів покажуть від дев'яти до чотирнадцяти градусів, першого червня від семи до дванадцяти, а вдень повітря прогріється від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.